Рубрика "І така хуйня бува, малята". Їхав наш малыш на своєму automobile. Перестраюється десь в цих краях в праву полосу. Заїхати благополучно хотіла людинка на заправочку. Чепушила з середнього ряда перестраюється в нього, цепляє з лівої сторони двері, крило, арку, бампер. Виходить, все ж стають. Починає трусити, що все, Вась, я там якийсь маляр-хераляр, давай я приїдеш завтра, я все сделаю. Малыш же, типа, мы ему: не-не-не, дядя, типа, возьми хотя бы деньги в залог, как бы, ну, хоть щось, типа, в смысле, він зараз десь по педальке, і ти завтра його не знайдеш. В итоге ж він відказується, визивають, вони сходяться на тому, щоб визвати патрульку. При... Проходить минут десять, і Чепушило що делає? Просто уїжджає. Ну, я даже не знав, що, блядь, з таким количеством камер в Києві, на що ти надієшся, що ти уїхав. Ну, хрен його знає. Патрулечка приїхала, сказали, що все знайдуть, все хорошо, написали пояснення. Подивимося, що з цього буде.